Гривня, долар, євро, крипта. Зберігати гроші краще у...
В швейцарських франках.
<laughs>
І золоті.
А без жартів?
В золоті. Ні, це вже абсолютно.
Так?
Найбільш найстабільніша валюта. Коли б, наприклад, ви купили е, франки, ані долари, ані євро, ви могли би заробити тільки на тим тридцять п'ять-сорок відсотків. А коли б купили золото, коли б у нас, наприклад, у нас в Україні був ринок золота, ви б ще більше б заробили. У вас дохід був би середньорічний вісім-десять відсотків на рік.
Скажіть, будь ласка, нашому глядачу зараз цікаво, тому що всі валюти, які я назвала, не містили ту, яку сказали ви. Що робити громадянам України?
Здоровий глузд, треба е, третю частину в доларах, третю частину в євро, три корзини, потім там на будь-які видатки гривна, звісно.
Три корзини.
Але, а так, наприклад, коли я запропонував реформу монетарної системи для України, я думаю, треба легалізувати п'ять взагалі валют. Це гривна повинна бути, потім долар, євро, фунт, швейцарський франк і польські злоти також, я думаю, може, мог би бути в цим, тому що у нас багато українців в Польщі тепер.